Недумано, негадано забігла в глухомань, де трави пахнуть ладаном, в кадильницях світань, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю. А я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. Де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю. А я тебе, а я тебе люблю. Ловлю твоє проміння крізь музику беріз, люблю до оніміння, до стогону, до сліз, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю. А я тебе, а я тебе, а я тебе люблю, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю. А я тебе, а я тебе люблю. Без коньяку й шампана і вже без вороття. Я п'яна, п'яна, п'яна на все своє життя, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю. А я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. Де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю. А я тебе, а я тебе люблю. Двори стоять у хуртовині айстер. Яка рожева й синя хуртовина. Але чому я думаю про вас? Я вас давно забути вже повинна. Це так природньо. Відстані і час. Я вже забула. Не моя провина. То музика нагадує про вас, то раптом ця осіння хуртовина. Це так природньо. Відстані і час, і ваша скрізь присутність невловима. Двори стоять у хуртовині айстера. Яка сумна й красива хуртовина. Як тепер тебе забути?
Душа до краю добрела. Такої дивної отрути я ще ніколи не пила. Такої чистої печалі, такої спраглої жаги, такого зойку у мовчанні, такого сяйва навкруги, такої зоряної тиші, такого безміру в добі. Це, може, навіть і не вірші, а квіти кинуті тобі. Це, може, навіть і не вірші, а квіти кинуті тобі.
Люби. Ще ніч не розкололась на дві дороги й спільний крах. І руш, ломи стидливий голос, поки гориш в моїх руках. Рятуйся губ моїх отрутою і падай солодко до ніг. Бо наша зустріч, наші крути, ми завтра згинемо, як сніг. По нас почовгають охочі, вони ж не знають, як ти йшов, і витечуть циганські очі під прес байдужих підошов. І сонний запах твого тіла, що зводить з розуму отут, згромадять вкупі з листям прілим і вітром в безвість розметуть. Та поки мій бджолиний голос на вітрі дикому не вмер, не спаде з тебе жоден волос, не вп'ється в тебе жоден терн. Втішайся до ранкової зорі, сходь ніжністю вночі, як сходять кров'ю, і не клянись ні словом, ні здоров'ям, бо це лиш до ранкової зорі. Бо ніч розлукою затрубить, дощем печалі промайне. Ніхто нікого не розлюбить, ні ти мене, ні я тебе. Сльоза, що ніж розітне груди і десь під горлом зашкребе. Ніхто нікого не забуде, ні ти мене, ні я тебе.
Я добра прокинусь, рада, цвіркун просюрчить і втече, бо дихає ніч на ладан, а я тобі на плече. І соками винограду розбуджена плоть стече, бо дихає ніч на ладан, а я тобі на плече.
Це ти? Це ти. Спасибі. Я журюсь. Проходь, сідай. У дні оцієї ночі вчорашніми очима я дивлюсь в твої сьогоднішні передвечірні очі. Чим ти збентежена? Оце я тут живу. Отут я видумав себе й тебе для тебе. Отут я серце винячив для неба, не знаючи тоді, що небом назову. Тепер послухай, з нашого жалю залишились одні слабкі півзвуки. Любові нашого обличчя не люблю, її обличчя то обличчя муки. Кажу ж, кажу ж у звітряному сні, в зимі, у літі, у весні, весною, літом, восени, зимою, дві білих пісні рук твоїх зі мною. Ти ранок мій, ти південь мій і вечір, ти ніч моя, хоч все на світі втеча. Я дві пори в тобі люблю. Одну, коли й сама не знаєш, чого ти ждеш, чого бажаєш, уваги, ревнощів, жалю. В гірчичнім світлі днів осінніх на літо старша ти йдеш. І тече той самий погляд темно-синій, як вітер в затінку небес. І час твій берег ще не миє, і твої губи ще уста. Дорога давня молодіє, де б твій веселий крок не став. Ти вся і щастя, і з тобою ще не вітається печаль, та біль з розлукою німою, і нелюбові чорна даль. Я дві пори в тобі люблю, люблю ту пору благовісну, коли до неї, як до пісні, свою я голову хилю.
Ця пора повільно плинна, як біля вогнища в пітьмі, де вже слово пахне, як дитина, де вже не скажеш так та ні, де почалося все тобою і не поверне навпаки, де вже вітаються з любов'ю печалі, болі і роки. Хоч все те саме, світ осінній, прозорість від схололих плес, і той самий погляд темно-синій, як вітер в затінку небес.
В пустелі сизих вечорів, в полях безмежних проти неба, о, скільки слів і скільки снів мені наснилося про тебе. Не знаю, хто ти, де живеш, кого милуєш і голубиш. А знаю, ти чекаєш теж, тривожно вгадуєш і любиш. Нехай це витвір самоти, нехай це вигадка й омана, моєму серцю снися ти, як морю сняться урагани, моєму серцю снися ти, як морю сняться урагани. І я прийду в життя твоє, тебе незнаного впізнаю, як син вигнанця впізнає прикмети батьківського краю. Я ради цього ладна жить, Всі інші хай проходять мимо, аби в повторах не згубить своє одне неповториме. Нехай це витвір самоти, нехай це вигадка й омана, моєму серцю снися ти, як морю сняться урагани, моєму серцю снися ти, як морю сняться урагани.
І вона говорила йому: я важу мільйони тонн, складаюся із гороскопів та інших небесних знаків. Він відвертався і думав: я ж їй взагалі ніхто. Для чого мені це слухати, навіщо мені це знати? Вона з ним ділилась. Ти знаєш, як часто сниться, ніби слово не можу щитати із сотень літер. Він закочував очі. Боже, яка різниця? Я їй не батько, не вчитель, я їй навіть не лікар. Ще вона часом лякала його найгіршим. Я не знаю, хто я сьогодні, чи ця, чи та. Іноді навіть писала для нього вірші. Він вдавав, що читає, та ніколи їх не читав. Він не слухав, але прикидався так уміло, аж часом і прикидатися перестав. І одного дня вона все зрозуміла та замовкла, як замовкають старі міста. Ця історія, мабуть, не більше, ніж випадковість. В цьому світі, ви скажете, і не таке бувало. Але він намагався ще довго знайти її голос, і йому до кінця життя його бракувало. А вона щоранку так до себе і говорила. Я ж пішла дуже тихо, не грюкаючи дверима, не збираючи навіть речі, не те, що квіти. Він, можливо, моєї втечі і не помітив. Я ж своїми ключами всі замки зачинила. Не писала йому повідомлень і не дзвонила. В коридорі моє пальто і осінні туфлі. Він, напевне, досі чекає мене на кухні. Загубив, мабуть, номер і довго чомусь шукає. Я тому телефон ніколи і не вимикаю.
Ми ж і досі один для одного стільки важимо. Він, напевне, не знає, що я ображена. Він же знає, що треба обом нам поворухнутися. Точно знає, що я готова вже повернутися, що від нього залежу, знає, якою мірою. І отак говорила і, звісно, сама не вірила.
Я вас люблю, моя омано. О шуми вашого манто я вас люблю так ніжно й п'яно, так, як не любить вас ніхто. Не знаю й сам, чого я хочу, шумлять весною дерева, як пригадаю ваші очі, стає важкою голова. Померлі квіти по дорозі хтось розгубив уже давно. Я зустрічаю вас на розі, як ви йдете у кіно, і віє солодко і п'яно за вами Льоріган Коті. А небо, небо чорне і порожнє, там тільки вітру, шум і гнів. Невже, невже забудь не можна, що вийшов я з робітників? Мені падучою зорею так жалко жить серед образ, в кіно, трюмо і лотереї для тих, що йшли на смерть за вас, а з ними й я. Прощайте, квіти, я вже не той, я вам чужий. Мені лиш плакать і жаліти та кликать Ін або Марій. О, почекай, моя омано, дай слухай шум твого манто. Я вас люблю так ніжно й п'яно, так, як не любить вас ніхто. Рида рояль і голосами кричить: цілуй її, цілуй, беру квиток, йду за вами у ложі бархатну імлу. Це тільки сон, це я внестями і плечі, і губи зором п'ю. Це ти французькими духами змутила голову мою. А на екрані хмари бурить, аероплян і мчить земля. Але чому? Чому, коли на очі, на сині очі гляну я, так божевільно кров клекоче і серця не спинить ніяк.
Love me tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always will. Love me tender, love me long, take me to your heart. For it's there that I belong and will never part. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always will. Love me tender, love me dear, tell me you are mine. I'll be here through all the years, till the end of time. Love me tender, love me true, all my dreams fulfilled. For my darling, I love you, and I always will. Love me tender, love me true, all my dreams fulfilled. For my darling, I love you, and I always will.
Я люблю твої кроки у темних садах, де троянди густі, мов туман біля вікон. Молодесенький місяць і срібний наш дах, і неторканий смуток родинних реліквій. Може, все це приснилось комусь і колись, цих садів нереальних причаяний подих. Ти забутий навіки, ти рідний до сліз. Я люблю твої кроки у тиші по сходах. Ці троянди чекають давно не тебе. Хто там знає, що їм, може, й 100 навіть років.
Я люблю твої кроки ніколи, ніде. Я люблю твої кроки. Люблю твої кроки. Я люблю твої кроки у тиші, вночі, в тім саду, де немає ні саду, ні дому, але є ще ті сходи і є ті ключі. Лиш дверей не відчинить ніхто і нікому.
Такого не було ще. Ця любов, як ураган, нахлинула раптово. Вона усе руйнує до основ і все будує на новій основі. Надовго це? Чи тривко проросте у ефемернім сонячнім сплетінні? Загасить грудень спалахи осінні, загоять будні літо золоте. Це все як сон. І я у нім була. Не вірила, що, може, він присниться. Колись давно літала тут жар-птиця, та я її спіймати не могла. Такого не було ще. Ця любов на мене налетіла так заклято, перетворила будні всі на свято і зруйнувала все аж до основ. Ця любов, вона і з подихом розлуки, і зойком перебитого крила. Ця любов мені зв'язала руки і за собою в безвість повела. Ця любов, вона і з подихом печалі, ця любов, мов кола по воді. Краще б я її не зустрічала, краще б обійшла її тоді. Дні би протікали так буденно і проходив би за роком рік, не дивився б сумно так на мене цей чужий і дивний чоловік. Не розвію я його печалі, не торкнуся пташкою чола. Краще б я його не зустрічала, краще б стороною обійшла. Вересневих днів не доточити, кружеляє листя у траву. Але як могла без тебе я прожити? Як тепер без тебе проживу? Як любила, Ще як любила, неначе з вітром говорила, немов би виростали крила і вже літала, не ходила у парі з вітром синя птиця. Спинись! Та куди там зупиниться? Жага польоту захлюпнула, щось пам'ятала, а щось забула. Ще як любила, раювала, любові навіть раю мало. У пекло йти була готова. Одне лиш слово, вірне слово. Та налітала слів пороша: люблю тебе, моя хороша, усе чуже на пам'ять вивчене. Моя єдина, моя дівчинко. Та налітала слів полова: тікай, тікай з цього полону. Як любила, ще як любила, за ніч одну спалила крила.
Крутиться диск подряпаної платівки, вальс зазвучав із розпахнутих навстіж вікон. Переплітаються погляди й руки, перемішалися фарби і звуки, танець любові розлуки, солодкий незвіданий сон. Я так любила сни, де ми удвох кружляли 3 місяці весни, часто у снах з'являлись, і тут нема вини, що довелось прощатись, та стала снів боятись, бачу нас ві сні. Є тільки час на пробачення або прощання. Може, цей вальс твій уклін, крок назустріч мені. Люди немовби навколо у чарах, завмер цілий світ, на хвилини здавалось, дотики, поцілунки, Це все немов у вісні, я так любила сни, де ми удвох кружляли 3 місяці весни, часто у снах з'являлись, і тут нема вини, що довелось прощатись, та стала снів боятись, бачу нас вісні, і тут нема вини, що довелось прощатись, та стала снів боятись, бачу нас вісні.